Вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Сьогодні завітала в гості до учасника нашого кооперативу United Farmers, до компанії "АгроКо". Ми досить часто знімаємо і на молочній фермі багато вже зйомок робили. Але якось так вийшло, що ми ніколи не розмовляли про точне землеробство. І в нас вже склалась дуже цікава бесіда. Я думаю, що це дуже корисна інформація, тому запрошую вас до дуже цікавого перегляду. Ви прям всі журнали виписуєте?
Ну, хочемо все.
От нещодавно я чула таку думку, що журнали себе вже ізжили.
Буває, чогось не знайдеш в інтернеті або ще десь на якихось платформах.
Все ж таки не жили.
А тут щось є таке, ну, можливо, сів. Ну, як у нас головний агроном говорить, що коли в руках навіть читаєш, воно дужче восприймається, чим мені.
Угу. Все ж таки має бути печатне видання.
Да, тобто це є.
Ага, добре, буде цікаво. Що хотіла вас питати? Хотіла спитати досвід вашої компанії "АгроКо", досвід роботи з лабораторією, яка робить аналізи ґрунту. Перше, що хотіла дізнатися, як давно ви робите аналізи ґрунту?
Аналіз ґрунту розпочали проводити з 2016 року. Це була компанія «Агротест», і це були аналізи, загальні аналізи ґрунту по полю 2016 року. І жодного року не пройшло, щоб ми з ними не співпрацювали. Ми пробували інші лабораторії, пробували порівнювати, можливо, щось там не так, можливо, не, але зупинились на «Агротесті». Ми їм, як би сказати, довіряємо, ми їх було і провіряли, ну, щоб для себе зрозуміти, чи це все правильно. І так за ці 7 років, навіть за 8 років ми вже якось дійшли такого якось розширеного погляду на проведення аналізів. Якщо в 2016 році це був загальний аналіз по полю, в 2021 році ми вже провели перші аналізи зональні. У нас вже було два поля, зональний відбір по продуктивних ділянках поля. Це там була, ну, прирівнює сітка десь в районі до 5 гектарів. А в 2024 році ми вже проводимо аналіз по картах врожайності по полях і порівнюємо карти здоров'я поля. Користуємося ми платформою FieldView, де це все заноситься, і аналізуємо в подальшому, як це нам може бути корисним і з чим.
А от, ну, як це трапилось, що ви зрозуміли, що потрібно робити аналізи ґрунту?
Як це трапилося? Добрива, які вносилися. Ну, тобто є агрономічний відділ, який планує внесення добрив. Ми вносимо ті добрива, і ми не розуміємо, скільки ж туди потрібно. Чи це потрібно тільки для рослин, чи це потрібно якісь, щоб це перекладання решток було. Для того, щоб зрозуміти, для чого це потрібно, треба зрозуміти, що там в ґрунті. І почали робити аналіз ґрунту. Зональний аналіз ґрунту показав, я би сказав, трошки більшу інформацію, ніж загальний по полю. Але ж за ці роки ми зрозуміли, що треба робити аналіз одногектарний. І, можливо, навіть ми, як ми робимо, ми ділимо зони продуктивності на зони, а потім ці зони ділимо на одногектарну сітку. І тоді вже ми бачимо більш чітку картинку, що там де робиться.
А ви одразу розпочали з всіх своїх площ аналізи чи з якоїсь кількості невеликої?
Ну, загальний аналіз, який робився у 2016 році, була там десь відсотків 60 площ. Ну, тобто, але ж це був загальний, тобто там по полю одна проба.
Ого, тобто ви так масштабно, можна сказати, зайшли. Угу.
Потім в 18-му було 1000 гектар, це була 10-гектарна сітка. В 19-му, в 20-му це там було по 600 гектар, ми трошки зменшили кількості по відбору і відновили їх у 21-му році. Там вже було 1500 гектар. В 23-му ми найбільше зробили році, це 3,5 тисячі гектар землі. І в 24-му у нас 2700 ми зробили. Тобто ми свої 10 тисяч гектар землі переробили майже всі. Але ж так, це так поступово по роках.
Угу.
Коли зараз ми запланували собі і придбали автомобіль, і плануємо встановити, тобто встановлюємо пробовідбірник, ми будемо самі відбирати зразки в зручний для нас час, ну, щоб не надіятись, чекати черги, коли там нам приїдуть, а ми любе поле після збору врожаю чи до збору, як нам захочеться, можемо відбирати зразки, відправляти в лабораторію, ну, наприклад, є, що співпрацюємо. Тобто ми з агротестом.
Тобто ви, можна сказати, повноцінно на своїх полях інтегрували точне землеробство?
Інтегруємо. Ну, я думаю, що це відсотків ще на 80, тобто нам ще є куди прагнути, куди йти. Ми ще не всі аналізи зробили. Я думаю, що рік 25-26, ну, якщо не буде ніяких таких серйозних проблем, що у нас щось піде не по плану, то ми відберемо ці зразки в повній мірі і перейдемо на 100% точне землеробство.
А коли ви робили вперше аналізи ґрунту, у вас вже була техніка для того, щоб правильно використовувати ці дані, які у вас є?
По техніці, відповідно, коли зробили загальний аналіз, то техніки такої і не було.
Ну, да. Угу.
Техніка з'явилася в 20-х роках, це з'явився розкидач добрив, це з'явився оприскувач, який може там вносити. Ми вносимо диференційно добрива не тільки розкидачем, а й оприскувачем.
Угу.
Наприклад, там сульфати, ми їх розводимо з водою і вносимо карти дифвнесення оприскувачем. Ну, бо сульфати там вони такі мікрогранульовані, і дози там нездорові, тобто розкидач може це не зробити. От зараз техніка є.
А посів диференційовано у вас є?
Посів так де теж диференційно. В 22-му році ми почали сіяти диференційно. Ми на тоді ще не знали, ну, як підійти до цього питання, як сіяти правильно, в яких зонах правильно. Тобто зараз вже через 3 роки, як пройшло, да, ми самі розуміємо, що треба прив'язати до там продуктивних зон, до органічної речовини в ґрунті, де ґрунти слабші, сильніші, до структури ґрунту, де ґрунти більш затримують вологу, де ґрунти більш волога проходить. Відповідно, підбираємо густоти, збільшуємо чи зменшуємо до продуктивних зон, до вмісту поживних речовин в ґрунті. І тоді робимо висів. Але висів у нас варіюється від 60 до 70 тисяч. Тобто ми не ліземо дуже вгору і не опускаємося дуже вниз. Тобто зона у нас поки така.
А що у вас під посів іде диференційний?
Кукуруза, соняшник.
А сою ви...
Сою диференційно не пробували. Ми просто...
Ну, сою у вас є всі в обігу, да?
Да.
Тобто кукурудза, соняшник.
Кукуруза, соняшник. Озимина у нас є. Озима пшениця у нас був закладений дослід. Інша лабораторія, не Агротест, зробила нам карту диференційного посіву на полі з великою відмінністю ґрунтів, тобто там, де органіка від одиниці і до 10. Дослід получився некоректний, тоді рік був посушливий, ми зібрали врожай, але не змогли, як сказати, порівняти, де густота була краща, на яких ґрунтах було краще сіяти меншу густоту, на яких краще більшу. Тобто був такий дослід, не завершився успіхом.
Ну, на то експерименти, да.
Ну, ми не почерпнули нічого по озимині, відповідно, її поки так не сіємо. Плануємо сіяти різні густоти, але не так глобально, там на одному полі тестуємо, тобто закладаємо для себе досліди такі невеличкі в межах там 10 гектар, щоб розуміти, наприклад, той сорт пшенички, чи це йому 3,5 мільйони, чи 4,5, чи 5. Тобто, щоб ти собі подивитися, взяти якусь інформацію для себе на майбутній рік.
Ну і плюс у вас в господарстві є випробувальні полігони, правильно?
Випробувальні полігони були в цьому році, тобто представлені. Ну, ми запрошували фірму, яка нам робила соняшник, кукурузу, сою на На полив і сою без поливу. Тобто, відповідно, у нас є свої досліди, які ми закладаємо для себе, і досліди, які нам закладає постороння організація, для того, щоб в подальшому зрозуміти гібридний склад на майбутнє, які гібриди кращі в нашому регіоні, які густоти кращі для даного гібриду в нашому регіоні. Ну, так, такі дослідні полігони у нас.
Ну, в цьому році це такий масштабний полігон у вас вперше був? Чи вже був досвід такий?
В цьому році масштабний перший рік.
Перший рік.
Ті роки, які були, то це був перший рік там по сої був, потім була кукуруза, соняшник, ну, тобто, а в цьому році вже було все, і так, ну, і на чотирьох площадках.
Ну, для вас це дуже продуктивно було? Інформативно, точніше, правильно, коректно сказати.
Я вважаю, що це дуже інформативно стосовно того, що ми не можемо, ну, в себе на полях закласти таку кількість гібридів, таку шестиразову повторність, щоб зрозуміти і вивести якось пріоритет серед тих гібридів, які в нашому регіоні дадуть кращий результат. З даних дослідів, да, ми брали там два гібриди по кукурудзі.
Ну, тобто, щось обрали, буде щось новеньке у вас, да?
Да.
Ну, якщо що, потім буде цікаво, ексклюзивно для наших підписників. Спитаємо, що це за гібриди, які дуже гарно себе показали в Черкаській області. У нас є презентація, і з цієї презентації можна зрозуміти, побачити висновки. Правильно я розумію?
Висновки ми робимо самі. Презентація може примітивна, може і ні. Тобто це була презентація згідно аналізів ґрунту, що ми зробили за цей рік. Тут розписано, що ми зробили там 2700 гектар, які поля у нас є, зональний відбір був, які поля були одногектарна сітка. Одногектарну сітку ми робимо на тих полях, які мають дуже великий перепад по висоті, тобто схили, якісь косогори, дуже великі відмінності по ґрунту. Теж на цих косогорах і схилах, тобто велика відмінність по органіці, по вмісту фосфору, калію і мікроелементів. Є поля, де 10-гектарна сітка. Зараз включимо указку. 10-гектарна сітка. Це поля, там площа від 150 до 200 гектар. Ми самі розуміємо і, ну, як бачимо, що це поля рівномірні. Тобто ми там можемо дозволити собі зробити 10-гектарну сітку, і ми знаємо, що там похибка в показниках не буде дуже відрізнятися. Ну, то там затрати, які ми можемо при своєму відборі складені, якщо це буде корисно, то можемо, ну, можете до матеріалу додати. Так. В агротесті в цьому році з'явилася додаткова функція, де можна всі поля, які відібрані в цьому році, Висвічувати елемент, тобто або pH, органіку, фосфор, калій, можна змінювати градацію. Тут, наприклад, ось підкислена і слабокисле середовище в ґрунті. Ми градацію знижуємо і ми бачимо, на яких полях, де в нас є проблема по тому, що ґрунт кислий. Виділяється таким кольором. Так само це робиться по фосфору. Градація, де низький вміст фосфору по полях. І ми бачимо картину, де в нас бракує фосфору, в якому частині поля або в якій дільниці. Також ми зрозуміли, ми провели аналіз. В нас за 4 роки ми ставили акцент більш на калій, а фосфор ми давали тільки в рядок. І ми провели аналізи, проводили, проводили, ми бачимо, що в нас вже в 2024 році 50% відібраних зразків, 53% у нас низький фосфор. Тобто те, що ми ставили акцент тільки на калій, а фосфор думали, що в рядок нам вистачає, ми тепер розуміємо, що нам не вистачає в рядок.
А під яку культуру в рядок?
Ми даємо
Фосфор?
під усі. Тобто кукурудза, соняшник і озима пшениця, ну, можемо не давати під сою.
Під усі. Це і кукурудза була, і соняшник.
Можемо цим знехтувати. Така сама картина по калію. Ну, калій, як був більший акцент, то калій у нас тут 37%, тобто ділянки, де низький вміст калію в ґрунті. Так само по цинку, марганець ми бачимо незначні, по міді є незначні. Перейшли ми до такої основної, ну як, вона примітивна, але інформативна. Що ми тут бачимо? Ми виводимо на екран карту врожайності з FieldView, карту здоров'я поля. Потім з додатка, дуже цікавий цей додаток Агротест, який слав. З додатка ми беремо по елементах. Це у нас кислотність. Тобто тут ґрунти лужні, там більше ніж 7,4. І в нас є дефіцит фосфору. Тобто по цьому полю ми побачили проблему тільки по фосфору, тільки що в нас ґрунти там підкислені. Тобто ми тоді під час складання карти там по живленню, по мінеральному забезпеченню, ми тоді плануємо під це поле, наприклад, як в нас ми плануємо вносити сульфат амонію під іншу культуру, щоб трошки підкислити, трошки розблокувати мікроелементи, щоб якась була доступність. І, відповідно, плануємо тоді внесення фосфору. Ми вносимо фосфор як в рядок, 30 кг амофосу, і вносимо фосфор, тобто амофос, в розкид розкидачем. Щось хотілося вам показати.
Оце ось поле, поле 28. Тут була озима пшениця. Є дуже чудова картографія збору врожаю. Тобто, якщо є картографія дуже якісна, ми карту здоров'я поля не беремо, бо там можуть бути якісь такі погодні явища, там то десь сонце, то після дощу, а карта збору врожаю чудово себе показує. Що ми побачили? Є ділянки, де лужне середовище, їх небагато, і дефіцит фосфору та цинку. Дуже цікаво проглядається дефіцит фосфору на ділянках з меншою врожайністю. Ділянки з червоним забарвленням, менша врожайність по ділянках, там, де з ділянками зеленим. Тобто різниця в показниках, якщо ми тут мали 6,5 тонн, то в даних ділянках було 9 тонн зелених. Відповідно, зробили аналіз і в цьому році плануємо під слідущу культуру вносити добрива. Тобто тут буде фосфор внесений і буде цинк, згідно карт диференційного внесення. На даний час нам карти робить Агротест. Ми плануємо встановити свою програму СМС і в подальшому ми можемо самі, тобто не без фахівців агротесту, самі це зробити. Тобто карти внесення добрив. Ми можемо тоді свою систему відпрацювати, тобто де під кукурудзу, де під соняшник, чого більше, менше, тоді збалансувати дане живлення вже в цій програмі самостійно.
Ну, тобто, раз ви вже і машину свою з пробовідбірником робите, і програму хочете опанувати, встановити, придбати. Тобто ви точно бачите смисл в цьому 100%.
Да. Тобто в майбутньому ми плануємо і будемо працювати з точним землеробством. Тобто ми бачимо з цього позитивний результат. Якщо ми добрива вносили там, 4 роки назад просто в розкид, там, наприклад, калію 100 кг, амофосу 100 кг, ми не розуміли, чи це ми робимо добре, чи не добре, чи може ми просто кошти витрачаємо. Якщо раніше ми вносили калію 100 кг, то зараз в середньому, згідно карт внесення, в нас десь 85 кг виходить. Тобто ми 15 кг на гектарі просто економимо, не розкидаємо просто так добре. По фосфору, якщо вносили 100, то зараз у нас в середньому десь 65 кг, бо ми там в рядок додаємо, трошки ще в розкид.
Ну, а от за стільки років є ще якісь поля, де багато років у вас вже аналізи, правильне внесення диференційне, ви бачите якусь же рівномірність трохи на полях?
Тут поля в презентації немає. В цьому в нас було поле там, ну, поле 106, де ми зробили зональний відбір в 2021 році. І ми виконали все під урожай 22 року. Там була кукурудза посіяна. Просто не можу зараз показати. Там ми побачили по карті врожайності, що фон поля майже вирівнявся. Ну, тобто він вирівнявся, але відповідно є ті ділянки, де бідні, де вони сильніші, тобто продуктивні ділянки, їх видно, але не так вони виражені. Тобто врожайність трошки підрівнялася. Ми бачимо це позитивний результат, що це потрібно робити. Бо якщо ми не будемо ту ділянку вносити, наприклад, менш продуктивна ділянка потребує більше внесення добрив. А більш продуктивна вона потребує менше, бо вона природою створена, що вона сильніша. А ми добрива кидаємо і туди, і туди, і відповідно там робимо краще, а там робимо гірше.
Да, тобто і економія, і збалансоване внесення.
Збалансоване живлення.
Це ж теж важливо дуже для органіки, взагалі для всього, щоб воно все збалансовано було. Ну і плюс ще бонус по грошах, звичайно.
Так.
А яка у вас там стратегія на наступний рік по точному землеробству? Ну, може, там щось хочете докупити, ще довстановити, чи там про щось мріяти?
Ну, наша мрія, це поки наша мрія по відбору, це ми свою мрію якби впровадили, це відбір зразків власними силами. Це дуже, як сказати, для нас важливо, щоб ми могли це робити, коли ми захочемо, в той час, коли нам зручно. Ми це зробили і це будемо впроваджувати. Хотілося б відібрати зразки за один рік на всій площі 10 тисяч гектар. Ну, це буде, як би сказати, фінансово поки неможливо. Може, я думаю, що за 2 роки ми це все проробимо і виведемо всю картину по вмісту елементів ґрунту, ну, щоб ми розуміли, деякі поля слабші, де сильніші. Тоді ми їх поділимо на зони, де сильніші, де слабші. Тоді будемо ділити на застосування різних густот. Ну, така, да.
Тобто це мрія – зробити всі площі і вже зробити стратегію там на 5-10 років.
Да, щоб видно загальну картину по господарству, картину по дільницях, картину по сусідніх полях, порівняно один до іншого. І потім, вже як ми переробимо ці аналізи остаточно повністю, ми зможемо порівняти з тими аналізами, які ми зробили до цього по цих полях. Наприклад, там вже є 10-гектарна сітка, наскільки це впливає там в результатах по живленню. Тут хотів показати поле, я зараз знайду вам поле. На полі 78 зібрана була соя і є картографія врожайності по даному полю.
Як ми взяли відбор, хотіли зрозуміти, яким чином відрізняються показники по елементах, наприклад, у найменш продуктивній ділянці, і взяли найбільш продуктивну ділянку тут. Взяли по полю загально взяли 10-гектарну сітку, бо поле ніби думаємо, що рівномірне, а в даних ділянках взяли 1-гектарну сітку. Тут 9 ділянок і тут 9. Відповідно, ми бачимо, що навіть в цих ділянках є відмінність. Зараз ми перейдемо на додаток, яким ми користуємося.
Ви самі собі таку карту відбору зробили?
Да. Ми
Тобто ви для себе сформулювали завдання?
її придумуємо, тобто ми так хочемо зрозуміти, наприклад, є середній показник, наприклад, 6,
Угу. Угу.
да, по кислотності. І це середнє в 10-гектарній сітці. А в даних клітинках, тобто в зонах одногектарних сітці, ми бачимо відмінність, наприклад, 7,8 і найменше 6,4. Тобто більше одиниці кислотність, ну, тобто в ґрунті відрізняється один від одного. Якби ми тут зробили теж середню пробу, то у нас би була там 6,7, може 6,9. Ми думаємо, ну це там класно. А ми бачимо зовсім інший результат. Так само в ділянці більш продуктивній, але в більш продуктивній ділянці показники вони знаходяться
Балансі.
в балансі. Тобто, якщо тут 6,4, 6,5, 6,3, а тут менш продуктивні, вони дуже відрізняються, дуже, дуже стрибки великі по даних показниках. Ми так само можемо подивитися по фосфору. Глянули по фосфору, от, наприклад, більш продуктивна ділянка. В ній показники 12, 31 ppm фосфору в ґрунті, ну це майже в половину відрізняється, а в середньому було б, наприклад, там 20 чи 18. Так само в менш продуктивній ділянці. Вони відрізняються. Ну тут не суттєво, тут вийшло є суттєво. Так само ми можемо глянути по калію. Не покаже. По калію теж середні є 110-115 ppm в ґрунті. В більш продуктивній ділянці ми бачимо, наприклад, 111, 133. Тобто різниця 20 ppm в ґрунті по калію. Так само в менш продуктивній ділянці є 170 навіть ділянка в цій ділянці, а є 118 вміст калію в ґрунті. А в середньому ми б мали б взяли 10-гектарну сітку, ми мали б там 100, 120 чи 125.
Угу.
Тобто ми вже доходимо до того, наприклад, ми, ну, як інформацію взнавали, ми розуміємо, що люди там і Приходить до того, що роблять одногектарну сітку. Ми не розуміли, ну, чи потрібно, доцільно, недоцільно. Одногектарна сітка, тобто це затратно, тобто для товариства затратно, треба зрозуміти, чи потрібно, чи ні. І за ці роки ми зрозуміли, що його потрібно робити. Навіть рівномірне поле, ми вважали, що воно рівномірне, а показники по вмісту елементів в ґрунті дуже відрізняються. Тобто одногектарна сітка – це, як би сказати, ціль нашого майбутнього, щоб всі поля зробити з одногектарною сіткою і тоді вже користуватися даним аналізом.
Це працює. Ну, головне для цього мати розкидувач. Для того, щоб правильно, коректно вносити.
Для того, щоб правильно коректно вносити, треба розкидач, який буде правильно, коректно працювати з картами на диференційне внесення. Так як ми залучаємо оприскувач, щоб ним теж можна добре вносити, які, наприклад, сульфати легкорозчинні воді, ми їх вносимо оприскувачем. І відповідно для того, щоб більш точніше, на вам треба проводити картофорування збору врожаю, де вони покажуть ваші слабі, сильні міста поля, де можна поділити їх на зони, менші і більш продуктивні, відповідно в тих зонах зробити, ну, як ми плануємо, зробити одну гектарну сітку. І вже спираючись на ці всі показники, як би сказати, точно і якісно виконувати вирощування культур.
Ну, вам є про що розказувати, скажу я вам. Прям вообще вау, у вас так все, ну, як я собі думала. Тобто показати, що, ну, не так потрібно. Ну, знаєте, люди люблять якісь прості рішення. Тобто, ага, точне землеробство, все, мені треба там або багато грошей накопити, почекати там 10 років, поки я їх накоплю, і зразу всі ті гроші там в погектарну сітку, всі ж так кажуть, значить тільки так і більше ніяк. А на вашому прикладі ви показали, що можна плавно, рівномірно входити в цей процес, не потрібно кидатися во всі тяжкі одразу.
Ну так, тобто нас запрошують, наприклад, на різні семінари. Ми приїжджаємо і там ми там от, кинули нас як рибу в інший ставок. Ми плаваємо і дивимося на других, як тебе хто поводить, і там плануємо, що це так правильно, це так правильно. По аналізу ґрунту ми ніби самі себе підвели під те, що нам треба і для чого нам треба. Ну, ми розуміємо, що ми ще, як сказати, всього не осягнули, як сказати, цієї користі і всіх, як би сказати, механізмів в даному землеробстві. Але ми, ну, працюємо над цим. І
Ну, так воно і класно, ти ж розвиваєшся, ти ж поступово щось там нове з'являється, якісь ідеї нові, все поступово розвивається. Тобто не потрібно не чекати, от, ну, для чого моя мета? Показати, що не потрібно чекати, чи там брати кредит, чи ще щось. Можна просто планово, поступово, потроху починати працювати, незалежності від того, скільки в тебе гектарів, якщо ти хочеш розвиватися і щось якісне робити.
Ну, тобто ти можеш почати якусь співпрацю, да, з якоюсь, почати якісь там поля проводити аналіз. Потім ти придбаєш собі розкидач і, ну, спробуй на цьому полі, як сказати, виконати ті рекомендації, які тобі необхідні. Ти подивишся по цьому полю, наскільки ти попав в ту ціль, яку тобі потрібно, і ти в подальшому попробуєш ще, попробуєш ще, проаналізуєш те, що в тебе вийшло, і відповідно будеш працювати або по тій схемі, яку ти собі напрацював, або, можливо, ти щось знову захочеш, попробуєш ще, буде якийсь інший варіант.
Ну, це і була моя мета на прикладі вашої компанії показати людям, що можна прямо зараз починати і робити. Мати стратегію, можна поступово робити, розвиватись.
Так.
Дякую вам велике.
Будь ласка.
Було цікаво.